Це відділення розраховане на 25 чоловік. Усі ліжка зайняті, у кожній палаті умивальник, туалет та телевізор. Пані Олександру син привозить сюди разів 5 за рік. Вона говорить, у відділенні підлікують і знову додому.
Ноги, давлення, спину. Ну, все болить. Усе болить. Хорошо, удобство, туалет тут, нянечки. Що треба, завжди поможуть.
Завідуючий хоспісним відділенням показує журналістам своє господарство. У коридорі шафи з книгами, є зимовий сад, молитовний куточок. Для хворих, за якими необхідний постійний нагляд, є прозорі палати-бокси. Говорить, чистоту підтримують, проте скрутно з грошима. Їх не вистачає, відтак просять у меценатів.
4,90 – это на медикаменты в сутки и 4,60 – это на питание. Конечно, наші больні, вони голодні. І все це на плечі родичів. Памперси обходяться на кожну людину в місяць. Це 750 гривень. Це мінімум. А треба ще деззасоби, треба ще ароматизатори, це моючі средства. Ну, все, що треба вдома, це треба в відділенні.
Медична сестра розповідає, пацієнтів не тільки годують, миють, купають. Про свою роботу говорить, емоційно важко, звикнути допоки не вдалося.
Важко працювати з такими хворими. У нас важкі, тяжкі, тяжкі, треба постійний догляд. І, звісно, дуже фізично важко. Родичі приходять до них дуже рідко, в основному те, що на нас із нашого піщеблока ми отримуємо їжу, це ми кормимо. Ну, звісно, вони це їжі для них мало, але все рівно. Стараємося як максимально своє щось приносити, що чимось докормлювати їх, щоб вони не голодували. Жалко все-таки.
Громадські активісти говорять, проблема таких закладів в тому, що їх не вистачає, тому й мають на меті розробити спеціальну обласну програму.
Эту проблему необходимо решать системно. Системно и на уровне всей области и города. И один из самых таких на сегодня существующих путей решения – это разработка и принятие отдельной региональной программы по хосписной и паллиативной помощи.
Наразі останні притулки для смертельно хворих є в 9 обласних центрах. Загалом по Україні лише 60 відділень паліативної допомоги. Тетяна Юхта, Олександр Гордус. На часі новини.